Я є ніч, і я день. Я цирк, і я клоун. Я є тихий ліс, і я непробивна стіна. Я легкий вітер, і я залізобетон. Я є спрага, і я є зневіра. Я псяча безпритульність. Я міцна дріб кава о четвертій ранку. Я стопка ніколи не завершених ескізів. Я маневр і імпровізація. Я маршрут між станціями Наукова та Архітектора Бекетова. Я мерехтливий залишок спокою. Я слобожанський суржик з характерним одвічним закінченням «т». Я напівпорожня, подряпана, червона валіза ручної кладі. Я кінцева точка. Я дім.